Прокоментуйте, як ви оціните взагалі цей весь турнір, цей шлях.
Ну, хлопці максимум вижили те, що могли, е, хоча е, по сьогоднішній грі два різні тайма. Перший тайм провалили, е, не, б- е, не було того, що ми з ними домовлялися, але внесли корективи, поговорили в перерві. Другий тайм, е, звісно, как би додали те, що ми, ну, просили, але опять-таки, ну, нема на завершальній фазі. е, Не хватило нам одного м'яча в начале гри забити, ну, в начале другого тайму. І я думаю, там игра чуть-чуть как бы мала д- дру, е, зовсім інше е, розвиття. Але е, за чемпіонат, за Кубок України хлопці і так е, в нашому клубі увійшли е, в історію, потрапивши до, до сьогоднішньої стадії. Але що робити? Треба вже е, переключатися на чемпіонат, звісно. Вже всі гонки ми вибули і будемо вже концентруватися, е, концентру, е, да, концентруватися на вже чемпіонаті внутрішньому.
Ситуацію. Угу. Дякую. Прошу запитання залу від колег.
Можна.
Так.
Що трапилось з командою після чотирьох сухих матчів, зараз за три матчі десять пропустили?
Все з- залітає, да, і ми к- кажемо все, що є, как би, чомусь, <laughs> я не знаю, там чотири удара в тієї гри, три забитих м'ячі нам, щось, ну, щось де, либо це исполнительське мастерство суперника, не, не знаю. Будемо розбиратися, ну, ми, звісно, аналізуємо, дивимося, підказуємо, але не, не все сразу може там е, х- хлопці як хочуть виконувати. Десь е, не, нехватка цієї майстерності є і, звісно, ну, опыта. Але нічого, как би, б- стараємося, б'ємося, стараємося максимум вижимати з хлопців. Да, це дуже багато м'ячів, і ви бачите, і у нас і по три м'ячі, как би, дуже. Це м, тяжковато коментувати так- такі дії. Все, що лі- е, літить у рамку, ну, все залітає. Треба, може, я не знаю, там кудись ходити мен хлопцям, щоб там як-то. Ну, треба щось пробувати.
Дякую. Так, прошу.
Доброго вечора, Валерій Володимирович. А, до вас питання. А, Команда програє три матчі поспіль. А, Що вам підказує ваш тренерський досвід, як е, команді виходити з такого складної ситуації, коли е, ти ніби на дистанції йдеш, що в тебе все рівно, а потім тобі набивають від матчу до матчу повну кошолку?
Ну, як раніше казали, да, краще там в одному матчі отримати кошолку, а остальні там, ну, грати там і добиватися позитивного результату. Може, такий період, треба його пережити і всім хлопцям, і нам. Це, це буває і з любим клубом, ви самі бачите, і в «Динамо» зараз такі проблеми є, там, і в кожному клубі бувають такі моменти. І, ну, це, е, тут закаляється така сила, треба, ну, пережити це, витримати. Я думаю, як би все буде гаразд. Ем, наоборот, треба от, сильніше виходити з цього. Да, багато треба аналізувати, казати. Е, ми кажемо, тренуємося, підказуємо. Хлопці намагаються, стараються, самовіддача їм, ну, не, не можна сказати, що вони не, не хочуть. Хочуть, звісно, але десь где-то майстерності не вистачає, досвіду не вистачає, от, реалізації тих моментів. Ззаді, там, звісно, коли там опитні команди ми граємо, вони там пів моменту десь там і роблять результат. Нам треба, ну, нехватку цієї майстерності на даний час. Далі, я думаю, будуть, якщо как би, працювати і аналізувати, робити висновки, я думаю, все буде гаразд. Хоча по бойовому стану хлопці всі заряджені, всі мотивовані, стараються на кожну гру виходити максимально активно грати. Ну, поки що, може, ще как би, не, не час. Ви самі бачите, і в чемпіонаті України не все сразу строїться, і многі команди теж зараз бачимо Кривбас на першому місці в тому чемпіонаті десь теж не все виходило, хоча, хоча отак все у них для цього є. Той же Чорноморець, там, тобто є там команди, а зараз в цьому чемпіонаті вони там вверху рухаються. Тому треба час деякий. Звісно, там всі хочуть, щоб сразу же там і грали, забивали, вигравали, там всім приємно, коли команда там <laughs> забиває, грає. Але треба десь трохи е, потерпіти, і все буде добре, я думаю. Дякую.
Дякую вам. Прошу, чи будуть ще запитання? Так.
Е, Сьогодні Руслан Черненко був відсутній на грі. Е, Це пов'язано з вашим якимось тренерським рішенням чи в нього просто ушкодження?
Черненко пропускав цю гру.
Перебір жовтих.
Через перебір жовтих
Да, перебір жовтий, да.
Перебір жовтих карток.
У нас Мороз пропускав, Черненко пропускав і Кічак пропускав. Три гравця пропускали цю ігру.
Так, дякую. Прошу, чи будуть ще?
А, уточнене запитання для вас Ворскла, чи вас Ворскла чимось здивувала, чи все-таки вона вийшла прогнозовано і, і, вон, і не було такого, що те, що вас могло там застати зненацька?
Прошу.
Ну, я с- е, е, кажу хлопцям, все залежить від нас, як ми, ми будемо рухатися. Два різних тайма, пе- перший, другий, то есть, е, можемо, коли захочемо, але е, значить, ми е, давали супернику так рухатися, так діяти, так забивати м'ячі. Все від нас залежить, наверно. Десь не доіграли, десь в боротьбі центр поля у нас провалився, в опорній зоні у нас не було зв'язку між нападниками і, і захистом, то, тому і були такі от, е, е, проблеми. В другому таймі чуть е, перестроїлися і, як бачимо, как би, з- за- задали там і моменти создавали, десь діяли на їхній половині, не більш старалися. Але как би, ну, ми аналізували команду суперника, знали, так, як вони будуть грати, але аналізувати можна і Барселону, і Реал, і знати, як вони грають, але діючі о, люди — це футболісти на полі, і як вони как би, будуть справлятися з, е, е, ці, з цими моментами. Це від них залежить. Ми все даємо те, що как би, маємо їм давати, але треба час. Я опять повторюсь, треба час, щоб вони как би, от, е, в такому темпі, в такому руслі, ну, рухалися і відчували. Бо Ворскла, да, как би, до- е, досвідчена команда і, ну, гарний склад, тренерський штаб у них, е, е, гарна построєна гра, е, і футболісти можуть грати, і, і майстерності у них десь більше, ніж у нас. Тому поки що так.
Що ж, дякую. Я так розумію, запитань більше не буде.
Може, ще одна. А у вас за декілька днів буде гра з Рухом.
Давайте останнє.
А, команда перед вчора зіграла проти Дніпра один. Як ви вважаєте, те, що команда була е, задіяна посеред тижня, матиме для вас якусь перевагу?
Ну, то ми теж бу- <laughs> були задіяні посеред тижня, да.
Ну,
То я думаю, как би в однакових умовах будемо. Да, нам ще їхати, вони вдома приймають е, нас, але ж самі бачите, как би щас, ну, десь, да, там у рухах там декілька ігор такі невдалі були, то я думаю, там как би, ну, буде, ну, серйозна гра, і нам відступати вже нікуди. Ми на кожен матч стараємося виходити максимально, але, ну, і всі зараз грають на, стараються на перемогу.
Що ж, дякуємо усім. Дякуємо. До нових зустрічей.
Дякую.
Віктор Анатолійович Скрипник, головний тренер Полтавської Ворскли. Перше запитання. Взагалі, прокоментуйте ваші перші емоції. Сьогодні впевнена перемога, вихід до півфіналу.
Ну, по-перше, ми дуже раді, що ми попали е, у півфінал.
Як вам?
Е, На мою думку, ми зіграли дуже потужний перший тайм.
Е, Забили два м'ячі. У нас е, ще були нагоди і майже не оставили шансів нашим соперникам. І вже потім більше грали по рахунку. Е, І що мы не то что планировали и хотели молодежь под, под, подключить, э, чтобы какая-то ротация была, чтобы чуть отдохнули наши лидеры. На жаль, є е, пошкодження, але це футбол, ми, ми розуміємо. І е, да.
Угу.
Вже, вже е, у неділю ми граємо в Ужгороді, завтра ми вже потягом їдемо туди, так що немає часу відновлюватися, але ми тільки раді, раді, що у нас такий календар і тяжко, але хлопці показують характер, що сьогодні я теж побачив. Так що я дуже і подякував нашим хлопцям. Але, на жаль, ми не отримали три, три зачетних бала в турнірну таблицю, але ну, це я так жартую чуть-чуть. Ми зустрінемося вже через
одинадцять.
одинадцятого, вже опять здесь будемо. І я впевнений, це буде вже друга гра.
Угу, дякую. Прошу запитання від колег-журналістів.
Дякую. От все мені сподобається.
Немає?
<laughs> Да, да, да.
Вік...
Давайте, давайте.
Так, е, Віктора, доброго вечора. А, Хотілося б, хотілося б вас е, е, запитати про е, психологічний аспект, адже ми бачимо, як е, цього сезону Ворсклу хитає е, від е, серії з декількох поразок, то бувають перемоги, то може команда може витратити серію з декількох перемог поспіль. Е, Зараз, після е, кількох невдач в чемпіонаті, е, команда готувалася на кубок, абстрагувавшись від цього. Е, Як взагалі ви готували команду до гри на кубок?
Ну, я казав, що е, є така традиція, що кубок — це совершенно другой турнир, э, другие результаты, другой настрой, только победитель выходит с поля, э, нету ничьи, только победитель выходит с поля. Э, так что вот мы на это настраивались, мы понимали, мы играем на выезде, мы понимали, что вертикальный футбол э, в э, Оболони, для этого мы поставили быстрых защитников центральных, которые имеют быстрые ноги. Ну и пытались, конечно, вот против такой системы три три четыре, грубо говоря, когда латерали поднимаются вверх, ну, показывали, рассказывали. Ну, сработало, значит, нормально подготовились. А то, что у нас бывает такие это, ну, если бы я знал ответ на этот вопрос, да, то, не знаю, мы бы тогда все выигрывали. Так что бывает получается, бывает нет. Так что одиннадцатого числа я не уверен, что мы опять приедем сюда и будем такими фаворитами и, и сыграем так, и опять выиграем три ноль. Это будет совершенно другое время, игра и э, Будем смотреть, да, у нас сейчас Минаи вот уже, это там тоже все понимают, как там сложно играть, да, команда, которая на последнем месте, нету еще побед и, и, и все бросает на это, тем более у нас сейчас в середине недели была игра, так что мы ждем, ожидаем очень тяжелую игру. Потом будет пауза чуть-чуть, да, пару дней у нас выходных будет, и будем уже готовиться э, опять сюда приехать. Так что вот такое вот.
Так, дякую. Так, прошу.
У кубку справи йдуть значно краще, ніж у чемпіонаті. Чи є у вас якась конкретна задача в цьому кубку?
<laughs> Ну, от игры к игре, ну, конечно, каждый попадаешь в полуфинал, уже шаг до финала. Хочется. Большую роль играет жеребьевка, хотя в этот такой чемпионат каждый может обыграть каждого. Так что будем, будем стараться. Это будет по весні, як то кажуть, так що ще маємо часу. Там будем уже смотреть.
Так, дякую. Чи будуть ще запитання у когось від колег?
Дякую.
Все, дякую вам, пане Вікторе.
Да.